В неділю 8 вересня на стадіоні «Фоку Ангар» відбувся турнір пам'яті загиблого героя Віктора Толстого з футболу. Участь у спортивних змаганнях приймали команди «Фортуна», «Фортуна-ветеран» та «Фортуна-юніор». Віктор дуже любив спорт, особливо футбол. Він був одним з наймолодших гравців футбольної команди з села Грушине.
Кожен раз, коли називається ім'я мого Віктора Толстого, це ще раз шанування пам'яті того 20-річного хлопчика, який пішов на захист нашої країни і захищав її ціною власного життя. Ця подія важлива і для мене, особисто як для мами героя. І ця подія важлива також і для моєї всієї родини, для всіх людей, які знали Віктора при житті. А також вона важлива для наших побратимів Віті. Я нещодавно з ними мала зустріч, сказала, що буде проводитися такий м'яч в цьому матч, вибачте, в такому форматі в цьому році за ініціативою вже міської ради. Дякуємо за це. Вони зраділи, тому що ще раз вшанується пам'ять героя. І вони сьогодні так само будуть подумки тут на цьому матчі болівати за гравців і вшановувати пам'ять воїна, футболіста Віктора Толстого. Я тримаю в руках м'яч. Цей м'яч від командира Віті Толстого, Андрія Вікінга. Він зараз отримав поранення і знаходиться на лікуванні, особисто не зміг приїхати на цей матч, але він просив передати цей м'яч з підписом Андрія Шевченка кращому гравцю сьогоднішнього турніру. Для Віті Андрій Шевченко був кумиром, бо Вітя любив спорт, був на всіх змаганнях з баскетболу, волейболу, тенісу, настільного тенісу, їздив на змагання різного рівню. І спорт і Вітя – це єдине.
На заході згадували спортивні здобутки Віктора, його захоплення та людські якості, які він проявляв у житті у період служби у Національній гвардії України та згодом вже під час виконання бойових завдань після повномасштабного вторгнення в 2022 році.
Ознака того, що ми, мешканці нашої громади, безмежно вдячні воїнам ЗСУ. І ми глибоко цінуємо той внесок, який наші бійці вкладають на жорстоких і запеклих боях заради нашого мирного життя. І ми з болем в серці завдячуємо героям, які заплатили за наше життя, на превеликий жаль, ціною своєї загибелі.
Віктор Толстой народився 16 квітня 2003 року в селі Грушине. Ще з дитинства активно займався спортом, а в шкільні роки відвідував секції волейболу, баскетболу, настільного тенісу. Та найбільше Вітя любив футбол. І він мріяв потрапити в футбольну команду села Грушине «Фортуна». І ця мрія здійснилась. Віктор був одним з наймолодших гравців саме цієї футбольної команди. І саме тому зараз в цьому турнірі братимуть участь три команди «Фортуна». Це «Фортуна-ветеран», власне команда «Фортуна» та «Фортуна-юніор».
На жаль, війна забирає найкращих молодих, активних, спортивних. Саме таким був Віктор. Хочеться сказати слова подяки тим, хто наразі захищає нашу державу і дає нам змогу під мирним небом тут зібратися і зіграти цей турнір. І вічна пам'ять загиблим героям. Хочеться побажати спортсменам чистої гри без травм і слава Україні!
Ця футболка була зроблена в честь Віті Толстого. І дозвольте мені від вашого імені вручити сьогодні Оксані Вікторовні.
Ви знаєте, гравець «Фортуна» команди під номером 16 Віктор Толстий з небес зробить свій найкращий віртуозний удар, але не м'ячем і не в ворота суперника. Але удар обов'язково буде в цілі. Дрон камікадзе, який придбала моя родина під номером 16, зробить свою справу. Героям слава!
Право першого удару надається дідусеві Віктора Толстого, Якубову Віктору Івановичу. Гра починається!
Перемогу у турнірі пам'яті Віктора Толстого виборола команда «Фортуна». Друге місце у команди «Фортуна Юніор». Третє посіла команда «Фортуна Ветеран». Романа Ушакова з команди «Фортуна Юніор» було визнано кращим гравцем. Він і отримав футбольний м'яч з підписом Андрія Шевченка.